У суді показали відео з пострілами та втечею убивці Ірини Фаріон.
І знову ж таки особа в панамі щось дістає з сумки.
Ми бачимо, що він щось коперсається в сумці. Заходить в
І заходить в арку. Свідок думав в цей час мої руки.
Після чого при перегляді вказаного відеофайлу о дев'ятнадцять двадцять два чотирнадцять на записі з вищевказаної камери чути звук, який схожий на постріл.
На кадрах обвинувачений, а також реакція свідка, який почув постріл. Вбивство Ірини Фаріон відбулось о дев'ятнадцятій двадцять два. Вже за хвилину камери спостереження фіксують ту ж особу, яка втікає по вулиці Варшавській.
дев'ятнадцять двадцять три нуль чотири. Зафіксовано, як вищевказана особа, яку сторона обвинувачення вважає, що це Зінченко, біжить зліва направо повз будинок номер двадцять два по вулиці Варшавській в напрямку до вулиці Тунельної.
Далі ж камери фіксують обвинуваченого по маршруту до квартири, яку й орендував Зінченко. На Малоголосківській в лісі, за версією слідства, обвинувачений переодягнувся. Вже через три години після вбивства камери фіксують, як обвинувачений викидає великий пакет до сміттєвого баку.
Прошу звернути е, увагу на обсяг пакету, не видно знову, видно, що великий пакет сміття. В руці видно тримав, що він за машини виглядає.
Відео, які досліджують в суді, демонструють, що обвинувачений кілька днів поспіль приходив до будинку, де жила Ірина Фаріон. Лише в день вбивства він двічі був у дворі, де скоїли злочин. Зокрема, за два дні до цинічного вбивства обвинувачений не встиг здійснити постріл. Ірина Фаріон зайшла до будинку швидше.
Одночасно з потерпілою Зінченко рухається в її сторону, а знаходячись між під'їздами п'ять та шість, заходить в арку, звідки в подальшому виходить.
Він готувався до вбивства, він детально вивчав маршрут, яким ходила мама. Він детально перебував на подвір'ї Масарика, він все оглядав, все бачив. І насправді факти і докази по справі свідчать про те, що це є Зінченко. Тому я не знаю, що будуть говорити його адвокати, що вони будуть заперечувати.
Слідчі отримали підтвердження від банку, що вісімнадцятого липня Зінченко оплатив обід в одному із закладів харчування, а дев'ятнадцятого, у день вбивства Ірини Фаріон, розрахувався за покупки в супермаркеті.
Згідно інформації, яка була вилучена в А Т К Б «Приватбанк» на підставі ухвали слідчого судді Галицького районного суду міста Львова, вбачається, що чотирнадцять п'ятдесят двадцять чотири дев'ятнадцятого липня двадцять четвертого року Зінченко здійснив бага- безготівковий розрахунковий рахунок картою Приватбанку у супермаркеті А Т Б «Маркет» за адресою Львів, Шпитальна, одинадцять.
На запитання журналістів, чи на записах, які розглядає суд, дійсно він, Зінченко відповів, що десь він, а десь ні. Мовляв, де розраховується за покупки – він.
Десь був я, де він десь. А коли розрахунок був, була така так, я не заперечую, я.
Але коментувати, що за зовнішніми ознаками з орендованих квартир виходить одна й та ж людина, В'ячеслав відмовився.
Виходила з тієї ж орендованої квартири. Не свідчить про те, що це одна й та сама людина на відео? На вашу думку?
Все, що я вважав за потрібним, я коментував ще раз слово.
Впродовж засідання обвинувачений виглядав то зосереджено, то незацікавлено, а час від часу посміхався, шукаючи поглядом доньку Ірини Фаріон.
Зінченко рухається у напрямку до вулиці Гонти.
Е, яка, яка година?
двадцять п'ятдесят п'ять нуль чотири, двадцять п'ятдесят чотири сімнадцять.
Зазначимо, обвинувачений вперше за тривалий час на засіданні був без бронежилета та шолома, адже ще минулого суду подав клопотання з проханням скасувати заходи безпеки, оскільки, за його словами, жодної загрози своєму життю він не вбачає і вважає їх непотрібними. Із суду Зінченка виводять усміхненим. Наступного засідання захисники Зінченка пообіцяли підготувати клопотання із зауваженнями щодо розглянутих відеоматеріалів. Чергове слухання у вбивстві Ірини Фаріон відбудеться двадцять п'ятого червня у Шевченківському районному суді Львова. Максим Турчинський та Святослав Кіналь, телеканал ен те а.